Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lolly.
Привіт, друже! Сьогодні ми будемо розвивати уміння узагальнювати предмети за спільними ознаками. Розглянь зображення, які будуть з'являтися на екрані. Подумай, як їх можна назвати одним словом. Корова. Коза. Кішка. Собака. Свиня. Кріль. Кінь. Нутрія. Баран. Вівця. Як їх можна назвати одним словом? Це свійські тварини. Бо утримують, розводять та піклуються про них люди. Кабан. Їжак. Слон. Вовк. Ведмідь. Лисиця. Олень. Білка. Заєць. Лев. Як їх усіх назвати одним словом? Це дикі тварини. Вони живуть у дикій природі, самостійно добувають собі їжу, будують житла і не залежать від людини. Кувшин. Миска. Кухоль. Ложка. Чашка. Каструля. Чайник. Макітра. Сковорода. Виделка. Як всі ці предмети назвати одним словом? Це посуд. Різноманітні ємності або предмети, що використовуються для приготування, подавання, зберігання їжі та напоїв. Капуста. Морква. Солодкий перець. Картопля. Помідор. Огірок. Баклажан. Броколі. Цибуля. Буряк. Що ти бачиш на малюнку? Скажи одним словом. Це овочі. Вони ростуть на городі.
Яблуко. Груша. Слива. Абрикос. Ківі. Апельсин. Вишня. Персик. Банан. Айва. Тепер все, що ти бачиш на картинці, називаємо одним словом. Це фрукти. А де ростуть фрукти? Поміркуй. Яйце. Твердий сир. Хліб. М'ясо. Вершкове масло. Морозиво. Риба. Цукерки. Каша гречана. Ковбаса. Все це називаємо одним словом. Продукти харчування. Вони призначені для споживання людиною. Молодець! Добре попрацював, слова добирав, багато нового пізнав.